По скільки будуть троянди? 150. По 150 люба, так? Є різні. По скільки ось такі квіти?
Такі великі листочки
По 10 гривень. В чому ця підвіска? По 150. Є ще ось такі троянди. Ось така буде коштувати 1200 гривень. Дивимося на ось цю, також 1200 гривень. Я так зрозуміла, що всі по 1200. Тут немає ціни. Ця 800 гривень. От, і ця 800 гривень. І ще ця глянемо. Немає ціни. А по скільки ось такі квіти?
Які?
Ось такі, які ви даєте?
15 гривень.
По 15. Є ось такі по 10. А ось ці біленькі по скільки будуть?
На гурт чи на На гурт 8 гривень.
На гурт. По 8. По скільки ось такі квіти будуть? Ось ці? По 10. А пеларгонія?
70 ящиком, 100.
70 ящиком, а 100 поштучно. І ось такі є по 250 гривень. А по скільки буде лаванда?
Ящиком чи
Ящиком. По 30, так? А ось такі квіти? Такі гарні. Гербери чи як це?
Ящиком 90.
Ящиком по 90. Ампельна бегонія по 120.
А ампельна 120.
Так, ще сьогодні кажуть, що є гвоздика по 18, сульфінія по скільки? По 15 і пеларгонія по 40. Але це тільки сьогодні. А ось ці фіолетові по 10 гривень. А по скільки ось така підвіска? По 120. А по скільки гвоздичка?
Ящиком?
Ящиком.
15 гривень.
15. А ось така травичка?
Так само 15.
Також по 15. По скільки пеларгонія?
45, пані.
По 45. А ось ці?
Ці 45 теж.
Також по 45.
Да. 15 штучок там і 15 штучок там.
Тут. А по скільки чорнобривці ось ці більші?
15 ящик.
По 15 ящиком. А ось ці ромашки?
По 17.
По 17. А гвоздички?
Теж 15.
Також по 15.
Дивіться, там.
По скільки така червоненька квітка? Ось ці? По 20. По скільки чорнобривці? Гурт.
350 гривень.
350 ящик. А скільки там всередині є? 40 штучок. А по скільки такі гвоздички?
Ящик 550.
Ящик 550. Ага.